восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у будинку уряду за участі представників Міністерства внутрішніх справ України, Державної міграційної служби, Національного банку України та Державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна» по виготовленню цінних паперів прийнято рішення щодо збільшення вартості паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Враховуючи вище зазначене та на виконання вказівки заступника голови Державної міграційної служби Нікітіної від дев'ятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ять двадцять один п'ятдесят дев'ять дріб три п'ятнадцять повідомляємо, що вартість паспорта громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм триста чотири гривні тридцять дві копійки та вартості паспорта громадянина України для виїзду за кордон, що не містить безконтактного електронного носія, двісті тридцять вісім гривень тридцять дві копійки. Керівникам територіальних підрозділів забезпечити справляння вартості за бланк у повному обсязі з дев'ятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Чи яким законом керувалися е, постанова такої наради? Рішення цієї наради. Яким законом вони керувалися?
Та я ж не, не, вже не буду питати, я не буду їх
Це, це вже до них треба ще питати. Вони собі там
А можна подивитися?
питати, яким вони законом.
людям пишуть одне, а аж
Яким вони законом. От дивіться, і є, і є тут.
до Яценюка, він голова уряду, до нього питати що треба.
Я ж не буду питатися, яким законом керувати.
Ну як ж. Я через що кажу, на сайті можуть одне писати.
От, от дивіться, далі пише, бо тут прищеплено, зараз я вам відірву. Це чітко було написано.
Навіть копію, якщо можна там.
Та не відкривайте документи, то ви.
І то зараз.
Та зараз ще один роздрукую.
Потім.
О, дивіться, вартість комплексної послуги для оформлення та видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм, що не містить безконтактний електронний носій. Тобто, о, є. Оформлення та видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним триста дев'яносто одна сорок сім копійок. Оформлення та видача паспорта громадянина України для виїзду, що не містить безконтактний, триста двадцять п'ять гривень сорок сім копійок. І тут уже перелік іде. Термінове оформлення, не термінове.
Але це все є за бажанням особи. Це є ваші платні.
Ну та якби писало за бажання, якби писали, якби писало, якби писало тут за бажанням особи, то так би воно і писало.
Ну це є платні послуги, це зміна у вашому, у ваших платних послуг. Ні, ні, це не є, це не є постанова Кабінету міністрів, воно не може там писати. Це є ваша нарада.
Пані Люба, я керуюся документами Державної міграційної служби і вказівками Державної міграційної служби України.
Документами якими? Добре. Е, давайте дійдемо до... Ну, не перебивайте мене, добре, коли я вже хочу вам сказати.
Будь ласка.
Дійдемо однієї згоди про те, що я заплачу суму, яку ви вкажете, де у вас є, напевно, зразочок, так?
Так, ну по, по цьому переліку, так.
Е, звичайно, що я заяву цю заповнювати не буду, що ви даєте оті зразки зразу.
Заяву цю я, за- я не згідна з цими платними послугами.
Ні. Так.
Тобто вважаємо те, що ви е, примусово мене заставляєте заплатити ці гроші.
Я нікого не примусово не заставляю.
Ні, тому це так ви.
Ви відмовилися. Ви відмовилися.
Так, так виходить, так виходить, тому що я не буду писати заяви. Без, без мене цю заяву я писати не буду.
А дивіться, бланк заяви. А дивіться, бланк заява. Я повідомляю, що у мене відсутні обставини, які відмежують про порядок виїзду та за кордон, моє право на виїзд за кордон. Цю заяву повинні заповнити. Прошу надати мені платну послугу виготовлену за кордоном.
О, оце я не, мо, не повинна, за- ні, я не хочу.
Ну як ви, як ви платите, значить ви повинні написати заяву.
Бо ви мене зас- примушуєте, бо ви без цього, бо ви без цієї квитанції ви не виготовляєте.
Я не примушую. Я не примушую.
Ви не хочете в мене прийняти мою з- е, анкету, заяву і виготовляти без тієї квитанції.
Пані Люб,
Не хочете, ні?
от зараз я вам демонструю, як воно приймається. Це є бланк старої, взірець старої заяви.
А де є новий? Дайте новий. Дайте взірець.
Я такий бланк не можу дати вам, бо того що ні.
Чому?
Бо це є старий бланк, коли людина, коли людина приносила фотографію, окремо це на червоні, стар, на бланки старого взірця паспорти.
Чому ви не можете? Новий дайте. У мене ще є один.
Тоді людина заповнює.
Ось в мене ще є бланк інший.
Власне, це все є бланки старого взірця. От зараз я вам продемонструю.
А чому на сайті немає нового взірця?
Ну, ви, ну чого ви мене питаєте?
Сайт, сайт Кампіну, ще треба до них писати.
Ну чого, ну чого ви мене питаєте?
Ну, справа в тому, що нічого не мінялося з того часу.
Ну то як не мінялося, як нова установка, вже третя установка стоїть. А це ваші бланки на виготовлення паспортів, де ви подавали фотографію окремо, де вам уклеювали фотографію у паспорт і видавали вам паспорт. Це вам бланк, це у вас той бланк, де йде три з половиною, чотири з половиною, де ви подає, повинні були, повинні були подати фотографії.
А чим ви керуєтеся? Е, от я, о, от я повинна подати... Звідки ви це взяли? Що я повинна подати фотографію?
Ну то у вас на анкеті он є, приклеєна фотографія.
Так, бачите, ви кажете, що це не є дійсне.
Це не дійсне є.
Не дійсне.
Ні.
Добре.
Це не дійсне.
Тобто порядок видачі паспорту який?
Зовсім змінений.
Що є, де, де є документ, про що він змінений? Покажіть мені той документ. Ви повинні мати документ. Ну це не, го, не голі слова, що порядок видачі паспорта є змінений.
У мене.
Дайте документ. Чим ви керуєтеся?
Ну от вам.
Я керуюся законом України.
Вам, вам перераховано от для, для подачі, для виготовлення паспорта необхідне подати паспорт громадянина України, паспорт громадянина України ви повинні подати.
Це ви мені рахуєте з оборотом своїм. Дайте мені, будь ласка, документ.
І код.
І все?
Паспорт для виготовлення, е, е, закордонний паспорт, якщо у вас є на руках старий. І все.
І все?
І все.
А ну, ви керуєтеся саме яким документом?
І все. Ну то ж указівкою держави, Державної міграційної служби і порядком оформлення документа для виїзду за кордон.
Законом. Законом яким? А де є порядок? От, от, є документ, порядок оформлення.
Так.
Де є той документ? Дайте мені той документ, ми зараз його прочитаємо.
Є.
Дайте. Дайте, ви є ви на, на, на роботі, ви маєте мати документи. Чим ви керуєтеся? Порядок, порядок документів. Прошу надати нам.
Ходіть, я вам продемонструю зараз.
Та на що мені демонструвати? Дайте, я вам принесла ось і декрет, і вашу постанову.
Ні, та так, ви, я, раз ви вже знімаєте, ви, ви зніміть, так має бути. А порядок оформлення, а порядок оформлення документів зараз ми вам надамо.
Правильно, ми знімемо, але, але документ.
Та йдемо тоді порядок, який порядок?
Та й покажемо, ну.